Ніяких немає водопроводів, нічого. А так повинен текти березовий сік. Ніде нічого немає. Просто потрібно зробити глибший отвір у березі. Буде вам отак крапотіть сік березовий. Дивіться. Красота? Красота. Зараз закріплю бутилку. В чому моя помилка була, що я робив отвори у дереві, у березі два-три сантиметри. Зробив трішки глибший, п'ять сантиметрів. Отакий результат. Так, добре.